Waiting long, dear Santa, for the sighting of your sleigh. And though we're older, you're gonna see, just like a kid, we'll run to the tree. We've been counting down here, right to this very night. Santa, won't you hurry down the chimney here tonight?
О, продюсери. Алло? Відпочиваю, книжку читаю. Що? Привітати зі святом? Яким? Це вже грудень? Тож тільки ж осінь була. Все, зрозумів, добре, привітаю обов'язково. Вони вже тут? Та, вітаю. Продюсери дали мені завдання вас привітати. Отже, любі наші дорогі глядачі та шанувальники, вмощуйтесь зручніше, буду вас вітати. Але з чим? З Різдвом? Тут є складність. Навіть не тому, що їх два, а тому, що насправді їх 22. Розповім вам історію. Судіть самі. Як вже, напевно, всі знають, Христос не народився взимку, а скоріш ранньої осені, коли в Палестині ще в полях випасають худобу. При цьому в близькосхідній та тодішній єврейській культурі не було прийнято відзначати день народження людини, але в елліністичній та римській культурах день народження богів та героїв були особливими святами. Тому вже згодом християнська церква в ранньому середньовіччі обрала дату народження Ісуса Христа 25 грудня, день зимового сонцестояння, відштовхуючись від дати Пасхи, а також щоб перекрити популярне язичницьке свято Сол Інвіктус, народження Божественного Сонця, встановлене в Римській імперії ще Юлієм Цезарем, від якого походить назва юліанського календаря. При цьому ця дата була священною фактично у всіх народів в Європі – кельтів, германців, скандинавів, в тому числі у слов'ян, які в цей день святкували свято Коляди, що походить від запозиченого з латини слова «календи», що й означало свято, або від слова «коло», як початок нового кола року, коли робили застілля, співали колядки, присвячені святу пісні та рядилися в різний одяг зі шкір та маски.
Я впевнений, що всі ви знаєте, що західне християнство святкує Різдво Христове 25 грудня за григоріанським календарем, а східне християнство святкує це свято 7 січня. Хоча насправді це не 7 січня, а те саме 25 грудня, тільки за старим юліанським календарем, за яким ще живуть православні церкви в різних країнах. Хоча деякі з них таки святкують 25 грудня за григоріанським календарем, хоча у них це вже новоюліанський календар. Це вже 4 Різдва. Я вже не кажу, що для релігійних людей Різдво – це саме свято народження Ісуса Христа. А для секулярних людей Різдво – це що завгодно. Свято, застілля, подарунки, сімейні посиденьки, друзі, відпочинок. Але Христос до цього ніякого відношення не має. А тепер додайте, що в різних країнах, які навіть належать до однієї конфесії, свої традиції Різдва Христового. В католицьких Польщі, Італії, Іспанії, Португалії різні традиції Різдва. Я вже не кажу про країни Латинської Америки. В традиційно православних країнах, таких як Греція, Болгарія, Румунія, Україна, Білорусь, Росія, Грузія, Вірменія і так далі, не буду всі перераховувати, також всюди свої традиції Різдва. Навіть в історично протестантських країнах Європи, Чехії, Німеччині, Швейцарії, Угорщині, Нідерландах, Британії, в кожній свої традиції Різдва. А додайте сюди Австралію, Нову Зеландію, Канаду і Сполучені Штати. А що говорити про країни, де історично присутні різні конфесії – і православ'я, і католицизм, і протестантизм. І люди святкують, як у нас, по два Різдва та по два нові роки. Та навіть у нас в Україні в кожному регіоні свої особливості Різдва. До речі, про наші особливості. Зараз всі хвилюються, що до нас інтегрується західне свято Хеллоуін, яке бавиться з чортами, пеклом та потойбіччям. Любі мої, та ви ж наш рідний, різдвяний вертеп не бачили. А якщо бачили, то знаєте, що це майже те ж саме, тільки в профіль. А ви, до речі, знаєте, звідки сам різдвяний вертеп взявся? Думаєте, це суто наша національна риса? А от і ніт. Взявся він з ранньої середньовічної Європи, де проводились так звані містерії. Це буквально з латини церемонія, але насправді було театралізованою виставою з релігійним сюжетом. Найбільш популярними були сюжети гріхопадіння Адама та Єви та їх вигнання з раю, народження Ісуса Христа з пастухами, з приходом мудреців зі Сходу та пасхальні події, арешту Христа, суду над ним, бичування та розп'яття.
Це все показували і разом, як один сюжет, але й як окремі частини, хоча з елементами з інших сюжетів. Такі містерії проводились в церквах монахами для того, щоб неосвічений народ краще зрозумів головні віхи біблійної історії. Але потім їх почали робити акторські трупи на площах, ринках та на вулицях міст. Народна фантазія, звісно, відразу додала різних персонажів, додаткові події, якісь народні вірування та забобони. Коли зображували рай, використовували різні дерева. Взимку, особливо в Центральній та Північній Європі, найбільш доступним деревом з зеленню була, звісно, ялинка, до гілок якої чіпляли яблука, також найбільш доступні фрукти взимку, як зображення дерева спокуси з плодами та дерева життя з своїми плодами, які давали життя. Ці ж дерева лишались і під час інсценування народження Ісуса, як символ дерева життя і самого Христа. Тому на них чіпляли на горі зірку, а на гілках ангелів та крім яблук чіпляли різні солодощі, які дозволяли після вистави зривати дітям. Дуже скоро основні елементи цих вистав перекочували з церков та з вулиць до осель людей. До нас ці вистави містерії почали потрапляти з християнством з Західної Європи в наші землі протягом довгого часу, починаючи з 12-13 століть і аж до 17 століття, і в народі швидко змішалися з традиціями, співами та перевдяганнями на свято Коляди і поступово війшли в церковні традиції. Ось така багата різдвяна історія. Тому мені і складно визначитись, з яким Різдвом вас вітати. Відверто скажу, на мою думку, з Різдвом Христовим, тобто народженням нашого Спасителя Ісуса Христа в нашому світі, звісно, вітати можна, адже це факт, який звершився. Однак, коли віриш в такого Ісуса Христа та Бога, який описаний в Біблії, виникає запитання, чи не забагато замішано в Різдві фантазій, містики, окультизму та комерції на сьогоднішній день? Тож дозвольте вам від усього серця не просто побажати гарних, добрих і веселих свят, але вітаючи вас традиційним привітанням цього свята «Христос народився», побажати пам'ятати, що Він народився не для того, щоб ми кожний рік бавились з ним, як з маленьким дитям, а осягнути, що Він є Господом всього Всесвіту, який може нам допомогти народитись від Святого Духа. Славімо Його! Блаженний муж на лукаву не вступає раду і не стане на путь злого і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його і воля навчається, і стане він, як на добрім полі, над водою посаджене дерево зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє.
Христос ся рождає!
А хто там?
Коляда!
Православні айбо католики?
Всі разом!
Але ж то ще не 7 січня. Зачекайте. Ага, то сталося. Тож православні і греко-католицькі християни України перейшли на святкування Різдва 25 грудня 7 січня. Якщо точно, то перейшли не 7 на 25, а з юліанського на григоріанський календар. Точніше, на новоюліанський. Точніше, греко-католики перейшли на григоріанський, а православні на новоюліанський. Заплуталися? Кіть маєте дяку, поясню.
То мож колядувати?
Га? Поки нє. Я тутка сам глядачам колядую. А ви поки ж пасируйте в ранок надії, тамка заколядуйте. А я доти вам сю файну тему розповім. Ви, певно, дивуєтеся, що сі стало з моєю мовою? Ніц, аби сте знали, се є мова моєї батьківщини в мальовничих Карпатах, які давні римляни називали Малі Альпи, які мають дуже давні колоритні різдвяні традиції, поділені на два Різдва. Власне, все в часи Римської імперії і почалося. Як християнська церква стала її часткою на перших соборах, скликаних з ініціативи ампаратора, починаючи від Нікейського у 325 році, приймалися постанови про святкування Пасхи або Великодня, аби то не було як у євреїв 14-го Нісана, а й се автоматично значило і не як у Біблії. Але то інша історія. Користувалась церква при сему календарем Юлія Цезаря. І це трохи дивно, бо Юлій Цезар був язичником і приймав календар для релігійних та політичних потреб своєї римської язичницької імперії. Але то півбіди. Ціла біда була в тім, що сей юліанський календар був прийнятий як єдине мірило часу для церкви на віки віків. Отак церква втрапила в пастку авторитету своїх же постанов. Ніхто не поклав тоді питання.
Може, хтось і клав, айбо тихенько. Накілко узгоджений сей календар з астрономічним циклом? Справа в тім, що за постановами соборів день святкування Великодня рахувався від дня весняного рівнодення, яким у Римі вважали 25 березня за юліанським календарем. А Різдво Христове мало припадати на день зимового сонцестояння, коли день повертає на довший, що тоді відповідало 25 грудню. І що сі стало? За 1500 років від часу Юлія Цезаря до високого середньовіччя календар відстав від астрономічного сонячного року на 10 діб. Так що Великдень та й Різдво святкували за датами календаря, але астрономічно це вже не були дні весняного рівнодення та зимового сонцестояння. Тобто астрономічні дні рівнодення та сонцестояння наступали вже на 10 діб бирше, ніж їх календарні відповідники. І так, церкви, як ви пам'ятаєте, розділилися у XI столітті на православну і католицьку, одночасно і виконували, і порушували постанови соборів. І мився се виправити папа Григорій XIII аж у XVI столітті. За його наказом управили календарну реформу, яка ліквідувала відставання юліанського календаря, коли після четверга 4 жовтня настала п'ятниця 15 жовтня. Як видите, просто забрали то ті 10 днів, а сама послідовність днів тижні лишилася. Новий календар треба було коригувати раз на 400 років, виметуючи лишні 3 доби, які набігали. Тому папа звелів збудувати вежу для астрономічних споглядань та заснував Ватиканську обсерваторію і спеціальною булою Інтерграссімас велів поширити новий календар на усім лиці землі. Айбо, як він мав владу лише над її частиною, то і новий календар запанував лише там, де був вплив Римської католицької церкви. Та згодом, як відповідний об'єктивній астрономії, цей календар зайшов у більшість країн, крім тих, де панувало православ'я. Православна церква в особі тодішнього патріарха Константинопольського відмовилася переходити на новий календар, бо перше се було від папи Римського, а друге і се перечило постановам Вселенських соборів, які встановили рахувати пасхалії та інші свята за юліанським календарем, і кивати його без рішення нового собору не мож було. І так сталося, що до ХХ століття різниця між юліанським календарем та астрономічним сонячним роком стала вже 13 діб.
Врешті, баба в мешті, так казала моя баба, як щось врешті сталося, аж у 1923 році в Константинополі, ну тоді вже в Стамбулі, був зібраний собор православних церков, де вирішили таки провести календарну реформу. Аби не приймати календар, який походить від римського папи, новий календар ніби розробили наново і прийняли як новоюліанський. Ріжниця була в тім, що цей календар треба було коригувати не раз на 400 років, а раз на 900 років, виметуючи 7 діб. Карпатський чай. І ви думаєте, так ся скінчилася ся катавасія? Ні. Константинопольська, румунська, Олександрійська та Антіохійська церкви одразу перейшли на новий календар. Але купа православних патріархів, хоч то був ніби нормальний православний собор, і не кивалися, аби переводити свої церкви і на новоюліанський календар. Наприклад, російська, не дивно, сербська, єрусалимська, які залежали від російської, та інші церкви лишилися на старому юліанському календарі. У наш час 9 з 15 автокефальних православних церков у світі ще стоять на старому календарі. Комедія в тому, що держава і люди загалом в державі живуть за григоріанським календарем, а церкви і купа тих самих людей одночасно живуть за іншим часом юліанського календаря. А ще як у нас в славній Україні багатоконфесійність, то крім православних є греко-католики, і католики, і протестанти, багато з яких мають Різдво таки 25 грудня, тому є два Різдва, і, звісно, два нові роки і два Великодні. Троха ситуація змінилася, як православна церква в Україні отримала з Константинополя автокефалію кілька років тому. А тоді громади змогли вирішувати, на якому календарі бути – на григоріанському чи новоюліанському. Та календарна катавасія так не скінчилася і на тому, бо одні громади перейшли на новий календар, а інші – ні. Тому одні православні та греко-католики святкують Різдво Христове вже 25 грудня за новоюліанським календарем, як і католики і багато протестантів. А інші православні і частка греко-католиків ще відзначають Різдво за старим календарем юліанським. І це по ньому тако є 25 грудня. Але за григоріанським та за новоюліанським це вже 6-7 січня. Але цікаво те, що у ці ж дні, 6 січня, ті, хто на григоріанському та новоюліанському календарях, святкують інше свято – Богоявлення. Та ті православні греко-католики, які ще на юліанському календарі, також його святкують як свято Хрещення Господнього, тільки 19 січня. Але Цікаво, що у Вірменській апостольській церкві всі обидва свята Різдва Христового та Богоявлення і понині святкуються в один день – 6 січня. Правда, і ся церква користується юліанським календарем, тому фактично се свято Різдва та Богоявлення вони мають 19 січня за звичайним календарем. Але чому у вірмен і се одне свято? А се вже історія. Трохи вам її вповім. Як кажуть історики християнства, направду спочатку в післяапостольській церкві з'явилося одне свято – Богоявлення, яке відмічалося саме 6 січня, так, за тим юліанським календарем. Перші згадки про це свято датуються кінцем другого століття. Почали його відмічати олександрійські християни, але поволі, за одне-два століття, воно поширилося по інших церквах. Це свято, грецькою епіфанія, означає з'явлення, чи теофанія, богоявлення, поєднувало в собі і Христове Різдво, і вклоніння мудреців зі Сходу, і хрещення Ісуса у річці Йордані, і такі його чуда, як перетворення води у Кані Галілейській, і розмноження хліба, і чудесне переображення на горі, і воскресіння Лазаря, бо всі ці події і це богоявлення – демонстрація появи Бога на землі в особі Ісуса Христа. Ще за два століття всі свята роз'єднали. Так з'явилося окремо Різдво Господа, а окремо Богоявлення або Хрещення Господа. Вперше в збережених історичних джерелах 25 грудня, як дата народження Христа, вказана Діонісієм Філокалом у хронографі 354 року, який сам спирається на майранші джерела 336 року, а й се за рік до смерті Костянтина Великого. Мож зрозуміти, що найперше ся дата була введена як святкова для літургійного служіння у Римі. Проте, відколи вона встановлена перед 336 роком, невідомо. Офіційно рішення про святкування Різдва Христового 25 грудня прийняли на Ефеському або Третьому Всесвітньому церковному соборі в 431 році. А далі церква вже не могла спинитися і заповнила святами цілий літургійний рік, так що люди почали бідкатися, що вже нема коли й робити. Фіглюю. Є люди, які раді святкувати щодня, лиш би не робити. А що з тих свят у згоді з Євангелієм та Біблією, то взагалі мало хто пилується узнати. Але вернімося до первісної версії, коли було одне свято, яке нагадувало про всі події богоявлення від народження і хрещення, і до чудес, і переображення.
Наша церква встановила се свято і чому саме у січні? Хоч християни про сі події казали цілий рік, але була причина – популярність гностиків та гностицизму. Походить це поняття від грецького «гнозіс» – знання. Нині учені мають думку, що й ця релігійно-філософська течія первісно з'явилася на Близькому Сході на межі перших століть до і після народження Христа як поєднання ідей та концепцій філософського містицизму, юдаїзму та зороастризму. Були різні напрямки цього гностицизму, які мали конкуренцію між собою, але було те, що їх об'єднувало. Тут переповім вам словник.
Спільним для гностичних систем є різкий дуалізм – протиставлення духу і матерії. В основі гностичного міфу лежало уявлення, що світ наповнений злом, і це зло жодним чином не могло бути створене Богом. Звідси слідувало, що світ створений злою, але обмеженою у своїй могутності силою, яку гностики іменують деміургом. Мета гностицизму полягає у воз'єднанні людини з Богом завдяки таємному знанню – гнозису.
Не дивина, що як тільки з'явилося християнство, гностики взялися і за нього. Так вродилися гностичні християнські течії. Гностики відкидали вчення апостолів про те, що Ісус був зачатий від Духа Святого і народився як Боголюдина і реально помер для викуплення гріхів людей. Деякі гностики-християни вчили, що коли Ісус був ще в утробі, духовний небесний Христос увійшов у нього там, а інші вчили, що Ісус народився як звичайна людина і осягав божественні тайни через пізнання, але коли він хрестився, у нього увійшов духовний небесний Христос, і далі се Христос творив всі ці чудеса і знамення через людину Ісуса. А коли Ісус вже висів на хресті, цей духовний Христос покинув тіло Ісуса до Його смерті, і тому на хресті померла проста людина, і його смерть не мала викупного сенсу. Також гностики заперечували майбутнє тілесне воскресіння померлих, головна надія у Біблії і у Євангеліях, і вчили, що фіналом історії буде повернення людських душ до Царства Божого. Після сего матеріальна та духовна реальність повністю будуть розділені, а матерія буде знищена. Уже у таких посланнях Нового Завіту, як до Колосян, до Ефесців, посланнях Петра та Івана та в його Євангелії, частково й се Євангелія і від Луки, ми видимо відлуння дискусій апостолів та гностиків про втілення Христа, про його народження, життя, смерть та воскресіння. Уперше згадку про гностиків ми зустрічаємо на початках другого століття у Юстина Філософа.
А докладний опис їх вчення вперше маємо у праці Ірінея Ліонського в кінці другого століття. До речі, він же каже, що одним з тих, ко з'єднав християнство і гностицизм, був Симон Волх, який згадується у діях апостолів. Про гностицизм, як він викривлював Євангеліє, заплутував людей, і про спростування цього гностицизму писали багато ранніх отців і богословів, але прості люди то мало або зовсім не читали і не чули, а як чули, мало уникали всякі розумні й тонкі богословські матерії, тому церква зробила простіше і дохідливіше. Встановила свята Богоявлення, яке нагадувало, що Христос не був фантомом у тілі людини Ісуса, а був зачатий як єдина особистість Боголюдини. Народився як Боголюдина, жив як Боголюдина, а Великдень нагадував, що він вмер як Боголюдина. І так викупив від гріха і смерті і духовний, і матеріальний світ. До речі, перевірте свої уявлення на цю тему, аби не виявилося, що ви заразилися гностицизмом, який дуже популярний і у наш час у вигляді юдейської кабали або езотеричного вчення Олени Блаватської, або у філософії руху New Age. Далі ці свята розділялися, доповнювалися, фіксувалися, ускладнювалися, формалізувалися і з'єднувалися з народними звичаями та традиціями, як наше Різдво, вертеп, коліда, водохреще. Так що важко можеш сказати, це вони розказують людям Євангеліє про народження Ісуса Христа, а й богозатемнюють і викривлюють. Кось вважає, що більше друге, чим перше, а кось вважає, що ліпше щось, аніж ніц. А ми кажемо, що найліпше – це знати добре святе письмо та й вірити і чинити, як вірив і чинив Ісус та апостоли. Але й хочемо побажати вам, як у нас у ці дні бажають. Майтеся добре, най діточки ростуть здорові, най Бог вас сокотить, Христос народився, славімо Його! А зараз до мене прийдуть, будуть колядувати.